Гороскоп на тиждень з восьмого по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року для кожного знака зодіаку. Овни. На початку тижня на вас може напасти безпричинна туга. Можливо, вам просто час у відпустку. Напишіть заяву або, принаймні, купіть тур на майбутнє, і негатив повинен розсіятися сам собою. Єдине, чого серйозно треба побоюватися, це сімейних сварок, особливо у п'ятницю. Тельці. Ваша цілеспрямованість дозволить успішно вирішити багато проблем. Тому сміливо втілюйте ваші ідеї та задуми в життя. Від слів до справи, від теорії до практики. Однак все ж таки не дуже поспішайте з серйозними рішеннями, не бійтеся передумати і сказати «ні». На початку тижня у вас буде чудова можливість поглянути на себе зі сторони. Постарайтеся її не прогавити. Спробуйте об'єктивно сприйняти конструктивну критику колег та друзів. Близнюки. Для успішної реалізації планів на цьому тижні вам знадобиться зібрати весь свій оптимізм і не дозволяти власній впертості зіпсувати ваші справи. При цьому варто проявити якомога більш дбайливе ставлення до свого здоров'я. І тоді на вас чекає просто таки надзвичайний успіх. Тиждень може відкрити вам чудові можливості. Те, що раніше здавалося недоступним, тепер ви зможете отримати з легкістю. Здійсняться ваші потаємні мрії. Раки. Цей тиждень може подарувати вам безліч цікавих зустрічей та яскравих подій. Одноманітності, негативу та депресії поряд з вами місця просто не знайдеться. Не приховуйте від оточуючих людей свої таланти та можливості. У вас можуть прокинутися нові, несподівані здібності. Тільки постарайтеся поки що різко не змінювати ні роботу, ні коло спілкування. Леви. Цього тижня бажано сконцентруватись на розширенні ділових зв'язків. Намагайтеся обіцяти тільки те, що зможете виконати. Підкріплюйте слова справами, інакше ризикуєте підірвати свій авторитет. У вівторок і четвер краще не вступати в довгі розмови і не з'ясовувати стосунки. У вихідні для вас будуть дуже важливими зустрічі з друзями та активний відпочинок. Діви. Багато ваших проблем вирішаться самі собою, а справи будуть успішно просуватися вперед, якщо ви не будете надто принциповими, критикуючи колеги керівництво. Можливі нові ділові контакти. Роботи на цьому тижні буде багато, але нехай це вас не лякає. Вміння планувати допоможе виконати все вчасно та залишити час на відпочинок.
Терези. Цього тижня ви будете підсвідомо прагнути участі у різноманітних авантюрах. Невідомо, чи ця ризикована діяльність виправдана благополучним досягненням мети, проте буря незабутніх переживань вам гарантована. Вам точно не буде нудно. Відійшовши від шаблонів, є шанс знайти нове кохання, випробувати яскраві емоції та чудово провести час. Скорпіони. Ви, як завжди, поспішаєте. Жити цього тижня потрібно трохи повільніше, інакше поспіхом знову наламаєте дров. Емоції в окремі хвилини можуть бити через край. На роботі ваш авторитет зросте, на вашу думку зважатимуть і колеги, і керівництво. Але постарайтеся не лише працювати, а й гуляти, відпочивати, споглядати та розмірковувати. Також зірки обіцяють вам фінансовий успіх. Стрільці. Ваш девіз – гнучкість та вміння динамічно адаптуватися у новій обстановці. Намагайтеся не переоцінити своїх можливостей, інакше є ризик залишитися без підтримки, у тому числі фінансової. Більше часу витрачайте на спілкування з колегами на роботі або новими бізнес-партнерами. Вони нададуть вам цікаві ідеї та відкриють нові можливості. Козероги. На початку тижня постарайтеся не виступати з несподіваними ідеями та надто сміливими пропозиціями. Якщо ви вирішите виділитися таким чином, вас можуть неправильно зрозуміти. Не варто створювати зайвих проблем. У четвер та п'ятницю ви дізнаєтеся масу новин, які можуть вас здивувати. Схоже, вам доведеться переглядати деякі свої принципи. Водолії. Тиждень обіцяє порадувати вас новими можливостями. Перебіг деяких подій може повернутися в потрібному напрямку. У понеділок вас можуть завантажити понаднормовою роботою, але це сприятливо вплине на ваш фінансовий стан. У середу не варто поспішати виявляти ініціативу у справах. Ваші задуми можуть вважати ненадійними та навіть авантюрними. Вихідні проведіть на природі чи на міському пляжі. Риби. Цього тижня успіх буде супроводжувати вас. Приділіть собі більше часу. Зараз можна дозволити собі багато чого: раптова зміна іміджу або потурання власним забаганкам. Можливе просування по службі за умови, що ви виявите ініціативу та дипломатичність. На роботі намагайтеся уникати конфліктної ситуації. У п'ятницю краще не ризикувати, побережіть своє здоров'я, постарайтеся бути обережними. У вихідні зустрічі з близькими людьми, поїздки за місто, цікаві зустрічі з друзями потішать вас.